Вітаю! Я Тетяна Сінгаєвська. Розкажу вам, про що мій перший онлайн-семінар авторського курсу «Стандарти і технології пошиття інтер'єрного текстилю». Ми з вами зануримося у чарівний світ матеріалознавства і опануємо знання про сертифікацію тканин у різних країнах світу. Далі я навчу правильно обирати і використовувати прикладні матеріали, щоб підвищити якість пошиття і не зважати на недоліки тканин. Як опанувати неслухняні тканини та як застосовувати стабілізуючі матеріали, поговоримо і про це. Арки, трикутники, коло, вузькі ніші – що це? Біль. Вирішимо це питання. Що таке інноваційна технологія декокот, її переваги і її недоліки? На семінарі ми проговоримо всі новітні тенденції в технології хвиля, які використовуються в Україні на європейському та американському ринках. А по закінченні ви отримуєте доступ до відповідних формул. Тож вдосконалюйте свої знання разом з експертами.